Привіт, мої любі шанувальники справедливості! Ви дивитесь рубрику «Схематично», в якій я, її ведучий Остап Вий корупціонерів, простими словами розказую вам про корупційні схеми недобросовісних чиновників. Сьогодні ви дізнаєтеся, як обманюють простих українців на вивозі сміття. Жила собі на світі родина Потерпіленків. Були вони люди щиросердні та легковірні. Вірили у прогнози економістів та у масонську змову. І всі вони були потерпіленками, крім кота, бо він ніколи не судив людей за їхніми релігійними та політичними поглядами і не вішав на них ярликів. Якось бабуся з іншими старими їхнього під'їзду обговорювали комунальні послуги. Дуже дорого стало жити, скаржилися пенсіонери. Навіть за відходи споживання платимо більше грошей, ніж за те, що споживаємо. А кіт саме відпочивав на сонечку та чув їхню бесіду. А насправді, подумав він, чому рівень життя в Україні став нижчим, а ціни на прибирання сміття вищими? У всіх розвинених країнах ці категорії взаємопов'язані. Чим вищий рівень життя, тим більше відходів споживання залишає людина. І відповідно, тим дорожче коштує обслуговування. Вирішив кіт дослідити процес вивозу сміття. Пішов він до мерії та дізнався, що там тарифи на вивіз сміття розраховують відповідно до норми накопичення ТПВ. А обслуговує будинки приватне підприємство-посередник, яке перед тим мало виграти конкурс, оголошений директором ЖЕКу паном Пройдисвітом. Кількість необхідних вивозів контейнерів та площа необхідного місця на сміттєвому полігоні вираховуються залежно від середньої кількості сміття, що лишається від одного мешканця. Усі ці дані впливають на оплату послуг, встановлювану ЖЕКом. Записав кіт заявлені паном Пройдисвітом дані, кількість задіяних машин, контейнерів та сміття і вирішив дослідити фірму посередника. А це було приватне підприємство ТОВ «Залаве веземо все», яку очолював пан Бариго. Домовився кіт з іншими котами міста, щоб разом з ним вони почали стежити за роботою фірми пана Бариго. За деякий час кіт зібрав інформацію та дізнався, що кількість задіяних машин та контейнерів посередника вдвічі менша, ніж було заявлено паном Пройдисвітом. А ще люди пана Бариго орендують на сміттєвому полігоні вдвічі менше місця для відходів споживання. Так ось, як вони дурять людей, призначають тарифи за завищеною кількістю сміття, а залишок ділять між собою. Зібрав кіт потерпіленків та інших мешканців їхнього будинку та розповів про злочинну змову пана Пройдисвіта та пана Бариго. Та про те, що єдиний спосіб їх зупинити – зробити чесні розрахунки та змусити ЖЕК призначити нові тарифи вивозу відходів споживання. Але всі відповіли, що ті 10 гривень, вкрадені корупціонерами, не варті часу, витраченого на викриття Пройдисвіта та Бариго. Що ви таке кажете, розлютився кіт. По 10 гривень з кожного мешканця – це тисячі гривень з будинку, що потім йдуть на розкішне життя цих покидьків. Ви кажете, що 10 гривень не мають значення? А ви подумайте, скільки разів вас дурять люди, подібні до Пройдисвіта та Бариго. Якщо все це скласти, то сума буде набагато більшою, ніж 10 гривень. Але якщо ми зможемо зупинити це, то, можливо, тоді ми досягнемо рівня життя, на яке заслуговуємо. Потерпіленкам та іншим мешканцям стало соромно, зробили вони перерахунок та виявили, що кількість сміття була завищена майже вдвічі. Змусили вони пана Пройдисвіта встановити реальні тарифи та прибрати геть посередників.
Як кажуть, гуртом і корупціонера легше бити. Будьте свідомими та не дозволяйте негідникам жити за ваш кошт. На сьогодні все. Побачимось наступного тижня.